Доброго здоров'я! І так, в цьому ролику піде мова про набор інструментів для майстерні. Ось такий дістався мені набор. Це ще радянський. Деяких надфілів не вистачає. Так, це виходить, ще одного надфіля не вистачає. Повинно бути 2, 4, 6, 7 штук, а є 6. Надфілями обробляють, ну я не можу сказати, або це по металу, або по це деревині. Мені приходилось іми обробляти жесть, в общем. Ці надфілі, у них зернистість дуже маленька і дуже довго це робить. Один раз було у мене таке. І друге, з чим я столкнувся, мені треба було пластик PG зменшити його розміри. Ну, зовсім на трошки. Важко сказати, наскільки це може і на пів міліметра бути, може і менше. Я використовував надфілі. В даному випадку я вам покажу. Мені підійшов ось такий надфіль. І доволі швидко вийшло це зробити. Значить, покажу надфілі, які в комплекті є. Так, це перший надфіль показав. Слідуючий надфіль. Вони друг на друга похожі, тільки бувають більш плоскі, більш скруглені і по ширині. Більше і менше. Мені на телефон не видно. У нас все дуже мілке. Ось. Це квадратної форми. Получається, чим ближче до кінчика форма надфіля підходить, тим менше його розмір. Тобто звуження йде. Так, слідуючий надфіль, він самий широкий, ось такий. Схожий на напільничок. Так. Якщо порівняти з першим надфілем, у нього виходить нижня частина плоска, а верхня частина скруглена. Так, слідуючий надфіль іде. Так, це круглої форми надфіль.
Ось такий надфіль. Дуже схожий на передній. Має бути діаметром відрізняється. І останній надфіль, який є, ось такий. Мені навіть кажеться, що цей надфіль був пошкоджений і його відрізали. А може і заводський такий є, хоча кромка на кінці ровна. Цей по формі нагадує трикутник надфіль. Також я показував відео про набір для карвінгу, або я його використовую для обробки пластику. От. Ось такий накінечник я використовував стандартний, їм теж потрошки зрізав пластик. Ну, мені зручніше було працювати з надфілем, гораздо швидше і простіше. Тому я спробував надфіль, щойно знайшов, і зразу пробував на пластику PG. В итоге я добився потрібного мені результату, і майстерні теж можете купити, або якщо є, використовувати свій набір надфіль і по різних матеріалах, або по деревині, якщо він призначений на деревину, або по металу, якщо на метал він розрахований, також і для обробки PG пластику можна використовувати.